Вітаю, друзі! Яка у вас виникає перша асоціація при словосполученні «вугільний басейн в Україні»? Думаю, більшість людей подумає про Донбас. Донецький вугільний басейн дуже відомий і має найбільші запаси кам'яного вугілля на території України. Дехто може згадати ще Львівсько-Волинський вугільний басейн, досить маленький, але він є лише частиною великого Люблінського вугільного басейну у Польщі. Але далеко не всі знають, що в Україні є поклади бурого вугілля. Величезний Дніпровський басейн бурого вугілля, який розкинувся на території 7 областей України – Житомирської, Вінницької, Київської, Черкаської, Кіровоградської, Запорізької та Дніпропетровської, а також частково на території Полтавської, Миколаївської та Херсонської областей. Басейн займає територію близько 150 тисяч квадратних кілометрів. По суті, це понад 200 окремих родовищ із запасами приблизно в 3 мільярди тонн, які вважають єдиним басейном. Друзі, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою, лайком та коментарем. Також переходьте на наш телеграм-канал «Промислова Україна», де ми щодня публікуємо новини українського бізнесу та промисловості. Посилання я залишу в описі. Буре вугілля, звісно, поступається кам'яному за багатьма показниками. Воно виділяє менше тепла при згорянні, тому для отримання такої ж кількості електроенергії його потрібно спалити в 2-3 рази більше. Але в деяких випадках буре вугілля може бути достойною альтернативою кам'яному, наприклад, коли його поклади залягають близько до поверхні, і його можна видобувати відкритим способом у кар'єрах. Тоді низька енергетична цінність компенсується низькою вартістю видобутку та меншими викидами в атмосферу під час згоряння. На території Дніпровського басейну є як мінімум 500 мільйонів тонн бурого вугілля, придатного для відкритого видобутку. Пласти залягають на глибині від 10 до 200 метрів. Їхня потужність досягає 18 метрів, але в середньому від 2 до 10 метрів.
Вже 2 роки ми крок за кроком навчаємо українців інвестувати, накопичувати капітали і ставати фінансово вільними. За цей час ми маємо понад 5 тисяч студентів, більше 10 навчальних програм, які реально працюють. Ми дякуємо вам, нашим студентам і глядачам. Разом ми будуємо українську фінансову освіту. І настав час віддячити всім вам. Ми запускаємо місяць подарунків. Купуйте будь-який курс і отримуйте набір від нас. У подарунковому наборі міні-курс, футболка, гроші мають працювати, наліпки, книга та запрошення на нашу інвестиційну конференцію в Києві вживу чи онлайн. Переходьте на сайт, обирайте навчання і отримуйте подарунки від нас. Протягом цього місяця вас чекає багато цікавого. Слідкуйте за анонсом.
Перші способи виробітку бурого вугілля в Україні почалися на початку 19 століття, але тоді воно повністю програло конкуренцію кам'яному вугіллю із Донбасу. Активний видобуток бурого вугілля на території України розпочався у 1950-х роках і досяг піку наприкінці 1980-х. Центром Дніпровського басейну бурого вугілля стало місто Олександрія Кіровоградської області. У 1976 році було створено гірниче підприємство «Олександріявугілля», яке на піку розвитку включало три шахти – Верболозівську, Ведмежоярівську і Світлопільську, 7 вугільних розрізів – Балахівський, Бандурівський, Ведмежоярівський, Верболозівський, Константинівський, Морозівський і Протопопівський, дві брикетні фабрики – Дмитрівська та Байдиківська, дві теплоелектроцентралі, які виготовляли теплову та електричну енергії. Також до складу підприємства входив Олександрівський рудоремонтний завод, оснащений гідравлічними пресами, ливарним виробництвом і сучасним металообробним обладнанням. Також до складу Олександріявугілля входили ремонтно-механічні цехи і велика кількість інших підрозділів. Щороку видобувалося близько 10 мільйонів тонн бурого вугілля, вироблялося 4 мільйони тонн вугільних брикетів, а на унікальному заводі з бурого вугілля виробляли озокерит – воскоподібну речовину, яка є сировиною для великої кількості хімічних виробництв. Загалом на підприємстві Олександріявугілля працювало близько 15 тисяч чоловік, але вже наприкінці 90-х шахти почали закривати. В 2000-х кількість працівників скоротилася до 6 тисяч. Почали закривати вугільні розрізи. У 2015 році Олександріявугілля було остаточно визнано банкротом. Морозівський та Константинівський вугільні розрізи стали найвідомішими в Україні. Видобуток вугілля на Морозівському розрізі розпочався у 1970 році і тривав до 2009 року. Тут утворився кар'єр завдовжки в 6 кілометрів, який за формою нагадує літеру Г. Це найбільший за розмірами вугільний розріз в Україні. На піку тут щороку видобували до 2 мільйонів тонн бурого вугілля. Кар'єр зупинився не тому, що він вичерпав свої запаси, а через початок банкрутства підприємства. Більшість будівель занедбали, відкачку води припинили і розріз затопили ґрунтові води. Вода має світло-блакитний колір і приваблює туристів. Хоча це технічна водойма, у ній перевищені норми сірки, ртуті та свинцю. Риби й водоростей немає, купатися не рекомендується. Сьогодні на берегах Морозівського розрізу проводиться рекультивація. Вугілля тут видобували гігантські роторні екскаватори виробництва Новокраматорського машинобудівного заводу. Такі машини важать понад 4 тисячі тонн, мають висоту більше 30 метрів і ротор діаметром в 4,5 метри. На розрізі також використовувався стрічковий навантажувач виготовлений у Німеччині в 1929 році, який після Другої світової війни СРСР вивіз у якості репарації. Константинівський вугільний розріз почав працювати у 1987 році і діяв до 2010-го. Це був останній об'єкт підприємства «Олександріявугілля», де продовжувався видобуток. На піку потужності тут щороку видобували більше мільйона тонн вугілля. Загалом на кар'єрі було видобуто близько 42 мільйонів тонн вугілля за всю його історію. Поточні запаси оцінювали ще в 43 мільйони тонн. Час від часу точилися розмови про відновлення видобутку. За умов інвестицій він би міг становити від мільйона до 2,5 мільйонів тонн на рік. Нині ж кар'єр затоплений разом із гігантськими роторними екскаваторами та іншою технікою. Цікаво, що на цьому вугільному розрізі працювали роторні екскаватори виробництва Азовмашу. Тобто в Україні було цілих два заводи, які виготовляли таких велетнів – у Маріуполі та Краматорську. Крім того, Олександрійський рудоремонтний завод міг виконувати їх ремонт і виготовляти запасні частини. Сьогодні Морозівський і Константинівський розрізи отримали народну назву «Долина покинутих екскаваторів». Їх часто вносять до списку 10 найпопулярніших місць в Україні для індустріального туризму. Дехто навіть порівнює їх із локацією з гри «Сталкер», хоча у зоні відчудження таких об'єктів немає. Розробники надихалися подібними покинутими машинами в Німеччині. У 2000-х видобуток бурого вугілля в Україні фактично зник як галузь. У Дніпровському басейні нараховувалося близько 30 родовищ із запасами понад в півмільярди тонн, придатних для відкритого видобутку, і ще сотні мільйонів тонн у вже розроблюваних ділянках. Проте галузь стримували кілька факторів. Застаріле обладнання, згадаємо той самий німецький навантажувач 1929 року. Обладнання часто виходило із ладу, і його місяцями не могли поремонтувати. При цьому необхідно було постійно відкачувати воду. Також була неефективна логістика. Вугілля із кар'єрів вивозили вантажівками. Все це робило видобуток бурого вугілля збитковим. Хоча з'явилося декілька приватних компаній, які видобували буре вугілля об'ємами в сотні тисяч тонн на рік, але це було дуже мало. Але у Дніпровського басейну був шанс на ренесанс. У Німеччині більше 100 років успішно розвивалася галузь із видобутку бурого вугілля та його переробки на синтетичне паливо і різні хімічні речовини. Але в 2000-х через спротив зелених активістів відкривати нові кар'єри в Німеччині стало дуже складно. І німецькі компанії задумалися про перехід на українські родовища, але особливу зацікавленість вони проявляли не до Дніпровського басейну бурого вугілля. Справа в тому, що в 1980-х роках в Україні було знайдено два дуже незвичайних родовища бурого вугілля. По-перше, вони були за межами Дніпровського басейну бурого вугілля.
На території Полтавської та Харківської областей. При цьому за структурою вони мали таке ж точно вугілля, як і в цьому басейні. Але якщо там в 30 родовищах було десь 500 мільйонів тонн, то тут лише запаси цих двох родовищ оцінювалися 570 мільйонів тонн. При цьому їх можна було видобувати відкритим способом. Особливо привабливим було Новодмитрівське родовище в Харківській області з запасами в 390 мільйонів тонн. В 2012 році німецька компанія Schmidt і Харківська обласна державна адміністрація підписали меморандум про розробку родовища. Планувалося видобувати по 3,5 мільйони тонн бурого вугілля на рік на протязі більше 100 років. Прямо поряд з кар'єром мали побудувати завод з переробки бурого вугілля, який буде виготовляти синтетичне паливо, моторні мастила, хімічну продукцію, паливо для теплоелектростанцій та металургії. Німці планували інвестувати в проект 245 мільйонів євро та створити тисячі нових робочих місць. Також велика зацікавленість цим родовищем була у американських та канадських компаній. Головним недоліком проекту вважалося те, що для створення кар'єру доведеться знести село Нова Дмитрівка Барвінківського району Харківської області, в якому мешкало 240 чоловік. Активно розроблювалася проектна документація, отримувалися різні дозволи. Але в 2014 році почалися активні бойові дії під містом Славянськ, що всього в 30 кілометрах по прямій від села Нова Дмитрівка. Ці події дуже сильно налякали німецьких інвесторів і про розробку родовища дуже швидко забули. Інтерес у інвесторів із інших країн теж пропав. Ну і можливо вони не помилялися, бо село Нова Дмитрівка з травня по вересень 2022 року було майже на лінії фронту. На жаль, проект, який мав перевернути всю історію української галузі видобутку бурого вугілля, так і не реалізували. Але зараз, коли Україна втратила велику кількість шахт із видобутку кам'яного вугілля, можливо, буре вугілля знову стане перспективним як альтернативне паливо для теплоелектростанцій. Чи вдасться Україні реалізувати потенціал своїх басейнів з бурим вугіллям, дізнаємося в майбутньому. А поки що все. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.